Вітання! Розглянемо, як дати назву оксиду, якщо він утворений хімічним елементом, що має сталу валентність та змінну валентність. Розглянемо два випадки на прикладі хімічного елемента алюмінію, який має сталу валентність, та карбону, який має змінну валентність 2 та 4. І так, якщо хімічний елемент має сталу валентність. Алюміній трьохвалентний, оксиген двохвалентний, найменше спільне кратне 6, 6 ділимо на 3 буде 2, 6 ділимо на 2 буде 3. Як же дати назву? В назві оксиду потрібно вказувати хімічний елемент, наприклад, алюміній і слово оксид. Алюміній оксид. Якщо у хімічного елемента валентність стала, валентність вказувати не потрібно. Розглянемо інший випадок, коли хімічний елемент має змінну валентність. Давайте утворимо ці два оксиди, коли хімічний елемент може мати змінну валентність. Спільне кратне в першому оксиді 2, 2 ділимо на 2 по одному, так формулі залишається СО. І тут спільне кратне 4, 1 і тут 2. Ми отримали два оксиди. Якщо ми назвемо обидва оксиди карбон-оксид і карбон-оксид, у нас будуть абсолютно два однакові оксиди. Через те в хімічного елемента, який має змінну валентність, у назві потрібно вказувати валентність хімічного елемента. І так, для першого карбон. Далі вказуємо в дужках його змінну валентність 2 і додаємо слово оксид. Для другого випадку валентність 4. Отже, назва буде його карбон. Відкриваємо дужки, вказуємо назву, вказуємо валентність 4 і слово оксид. Нічого складного нема. Дякую за увагу!